Поява ядерної зброї у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році назавжди змінила подальший хід світової історії. Вона стала тим засобом, який давав своєму господарю фактично необмежену силу і можливість радикально впливати на планетарну політику. Зброя масового знищення задумувалася її творцями як така, яка зробить будь-яку майбутню війну неможливою і забезпечить сталий мир на довгі десятиліття. Однак благородні наміри та надії досить швидко зазнали краху перед обличчям моторошної реальності. Поштовхом до початку активних ядерних досліджень у світі став тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Саме тоді у гітлерівській Німеччині місцевим вченим фізикам вдалося вперше розщепити ядро атома. Сила енергії, яка виділялася у процесі цього розщеплення, могла стати руйнівною зброєю, проти якої не існувало б захисту. Це швидко зрозуміли німецькі фахівці, тож одразу почали переконувати Гітлера в тому, що це допоможе встановити світову гегемонію Німеччини. Вже у квітні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року професор Гамбурзького університету Пауль Гартек та його колега звернулися до уряду із пропозицією почати роботи у цій сфері. Варто відзначити, що тодішня німецька економіка та наука, особливо фізична, займали передові позиції на планеті і мали величезні ресурси та можливості. Німецька ядерна програма отримала назву «Урановий проєкт», а його куратором виступив сам міністр озброєнь і особистий архітектор Гітлера Альберт Шпеєр. Задля досягнення швидких результатів у роботу проєкту було залучено двадцять дві науково-дослідні установи по всій Німеччині. Однак цей процес зайняв значно більше часу, ніж очікувалося на початку, що в кінцевому результаті не дозволило досягти успіху. Ключовим розробником уранового проєкту став квантовий фізик Вернер Гейзенберг. Він водночас був одним із найвидатніших європейських вчених, і на початку тисяча дев'ятсот сорок другого року за його активної роботи було збудовано перший ядерний реактор. Там мали вироблятися необхідні для бомби радіоактивні елементи, однак через низку проблем реактор так і не зміг запрацювати на повноцінній основі. Насамперед це сталося через протидію західних держав, які намагалися обмежити постачання важливих природних ресурсів до Німеччини. Окрім цього, у самому Рейху виникав дефіцит стратегічних матеріалів, оскільки їх потребувало виробництво звичних видів озброєнь. Станом на тисяча дев'ятсот сорок третій рік ситуація на фронтах для Третього рейху стрімко погіршувалась. Вирішальна битва за Сталінград була програна, і це призвело до радикальної зміни поглядів керівництва. Роботи над ядерною програмою втратили інтерес серед військових та генералів. Вони вимагали величезних коштів та зусиль, водночас не маючи швидких і дієвих результатів. Гітлер вирішив зосередити зусилля на виробництві озброєнь, які могли б дати миттєвий ефект на полі бою і переламати хід війни. Ще одним важливим чинником, який перешкоджав роботі над створенням атомної зброї, була ненависть режиму до науковців із єврейським корінням. Але тим не менш, урановий проєкт так і не був повністю згорнутий, а дослідження тривали аж до самого краху диктаторського режиму Адольфа Гітлера.
Але хоч Рейх не встиг створити атомну бомбу, зібрані ним наукові напрацювання виявилися надзвичайно корисними для інших держав. Ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році після новини про німецький прорив у розщепленні атомного ядра у С Ш А стартувала власна ядерна програма. Додатковим поштовхом стала доповідь групи провідних фізиків, зокрема Альберта Ейнштейна, до американського уряду. Вчені попередили, якщо Гітлер отримає зброю масового знищення першим, смертельна небезпека нависне над усім світом. Уряд Сполучених Штатів негайно дав команду прискорити розробку власної ядерної зброї, активно залучаючи і здобутки німецьких вчених. З метою таємного збору інформації про німецьке дослідження було організовано секретну операцію під кодовою назвою «Алсос». Нею керував американський розвідник Борис Пеш. Він мав російське коріння і навіть встиг повоювати у складі Білої армії проти більшовиків. Розвідники, серед яких, окрім професійних шпигунів, були і науковці, змогли за кілька років діяльності здобути майже повну інформацію про ядерний проєкт Рейху. Окрім власне здобуття документів, спецслужбам союзників вдалося розшукати відомих німецьких вчених-ядерників, які розробляли зброю для Гітлера. Серед них був і вже згадуваний Вернер Гейзенберг, за яким активно стежили та прослуховували. Згодом, через страх, що він може почати працювати на ес ер ес ер, його разом із іншими німецькими вченими буде викрадено. Але перед цим союзникам таки вдалося з'ясувати, що Німеччина ще дуже далека від створення атомної бомби, тож С Ш А отримали шанс перегнати ворога. Ще у тисяча дев'ятсот сорок другому році було проголошено про початок втілення Мангеттенського проєкту, метою якого стала розробка і створення американської атомної зброї. Його кураторами призначили видатного вченого фізика Роберта Оппенгеймера, а також генерала армії С Ш А Леслі Гровза, який забезпечував технічну складову. На відміну від Німеччини, американці забезпечували свою ядерну програму всім необхідним і виділяли значне фінансування та великий персонал. Для складання та безпосереднього випробування майбутньої бомби було збудовано секретне містечко Лос Аламос. Над успіхом задуманого загалом працювало близько ста тридцяти тисяч людей, зокрема деякі німецькі спеціалісти, що були ворогами гітлерівського режиму. Вже у липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року учасники ядерного проєкту змогли побачити своє перше творіння. Йшлося про плутонієву бомбу, яку в рамках випробування під кодовою назвою «Триніті» вперше підірвали шістнадцятого липня на полігоні біля Лос-Аламоса. Вибух потужністю близько двадцять двох кілотон справив приголомшливе враження на усіх присутніх, включно із самим Робертом Оппенгеймером. Його масштаб і руйнівна сила означали початок нової епохи. Крім цієї бомби було виготовлено ще дві – уранову під назвою «Малюк» і плутонієву «Товстун». Обидві мали спустошливу силу і могли призвести до колосальних жертв та руйнувань. А оскільки на той момент гітлерівська Німеччина вже зазнала краху, американський уряд звернув свою увагу на досі нескорену Японську імперію.
Виникла ідея скинути дві наявні бомби на два важливих японських міста, щоб таким чином залякати японський уряд і мешканців, примусивши їх до капітуляції. Окрім цього, американці сподівалися, що застосування ядерної зброї дозволить уникнути прямої висадки військ у Японії, яка прогнозувала величезні втрати солдатів. Відтак рішення про застосування атомної зброї було ухвалене на найвищому військово-політичному рівні за участі президента Гаррі Трумена. шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був нанесений повітряний удар бомбою «Малюк» по місту Хірошіма. Світ став свідком небаченої до того миттєвої катастрофи. Місто перетворилося на радіоактивні руїни, а його вулиці вкрилися обгорілими тілами цивільних, серед яких було чимало жінок і дітей. Близько сімдесяти тисяч людей загинули миттєво, ще приблизно двісті тисяч померли згодом від опромінення, опіків і хвороб. Не краща доля очікувала і місто Нагасакі, яке було обране командуванням С Ш А як друга ціль для атаки. Воно зазнало удару бомбою «Товстун», наслідком чого стала майже миттєва загибель шістдесяти тисяч цивільних мешканців. Понад сотні тисяч тих, кому пощастило вціліти, невдовзі померли мученицькою смертю від гострої променевої хвороби. Але незважаючи на такі моторошні жертви, гнітючий психологічний ефект від тих бомбардувань виправдав себе. Через кілька днів японський імператор Хірохіто уперше в історії напряму звернеться до своїх підданих із закликом скласти зброю і припинити будь-який опір. Це стало не лише перемогою С Ш А над Японією, а й демонстрацією сили перед союзниками, зокрема перед ес ер ес ер, який не міг ігнорувати появу нової глобальної загрози. Вашингтон опанував силу, здатну винищити цілі держави та народи одним наказом. Водночас із цим було зрозуміло, що Радянський Союз точно бажатиме створити власні ядерні сили. Американці намагалися всіляким чином тримати свої напрацювання і здобутки у повній таємниці, для чого докладали величезних зусиль. Проте невдовзі вони відчули тотальне розчарування та відчай. Майже всі дані про Мангеттенський проєкт опинилися перед Сталіним у Кремлі. Друзі, а для тих, хто складатиме ен ем те в червні, базована історія відкриває запис на курс тотального повторення. Він пройде із двадцять шостого по тридцяте травня, і це чудова можливість за короткий час підготуватися до ен ем те. Курс проходитиме у форматі п'яти уроків інтенсивів. Протягом п'яти днів щодня перед самим тестом вас чекатимуть заняття із менторами. Ми разом пройдемо найважливіші моменти зі всіх тем, пригадаємо весь матеріал та приведемо знання до максимально бойової готовності. Окрім цього, ви отримаєте наші конспекти, додаткові файли та тестування у форматі ен ем те. Це справді крута ініціатива. Минулого року вона допомогла багатьом нашим учням успішно скласти ен ем те. А за кодовим словом «База в Директ» ви отримаєте круту знижку на навчання. Переходьте в наш Instagram та складайте ен ем те на сто дев'яносто і вище.
Ядерні дослідження в ес ер ес ер активізувалися ще у розпал Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Кілька років перед тим тривали підготовчі заходи і збір розвідувальної інформації. Радянські спецслужби мали своїх довірених агентів майже у всіх державах Європи та в самих США, і вони дуже детально інформували Москву. Хоча спершу Сталін скептично відносився до можливості появи атомної бомби, не до кінця довіряючи даним розвідки. Але коли у тисяча дев'ятсот сорок третьому році британці атакували німецький завод так званої важкої води у Норвегії, кремлівський диктатор задумався про серйозні становища. Зрештою, він віддав наказ прискорити роботу зі створення власної ядерної зброї, передбачаючи, що її поява надасть колосальні можливості світового впливу. Ядерний проєкт було доручено курувати наближеному до Сталіна шефу ен ка ве ес Лаврентію Берії, а також відомому фізику-ядернику Ігорю Курчатову. Але незважаючи на те, що ес ер ес ер володів ледь не найбільшими запасами необхідних природних ресурсів, у нього було недостатньо ключових технологій і спеціалістів. Власними силами радянці не могли швидко створити бомбу, а німці або американці, як вважалося, мали всі шанси завершити її вже незабаром. У такому випадку ес ер ес ер опинився б у надзвичайно загрозливій ситуації, тож необхідно було діяти якомога швидше. Зважаючи на це, робота радянських агентів була значно посилена. Це, зрештою, принесло необхідні для Кремля результати, а розгром Німеччини і окупація частини її території дала безцінні можливості. Як тільки радянці зайняли Східну Німеччину, їхні спеціалісти почали активно збирати інформацію про здобутки вчених Третього райху щодо ядерної програми. Окрім захоплення документів, розпочався масовий вивіз німецьких технологій та обладнання із лабораторій, де тривала розробка атомної бомби. Та найціннішим здобутком став вивіз до ес ер ес ер провідних німецьких фізиків-ядерників. Радянська влада, розуміючи велич їхніх знань та статус, доручила допомогти розробити ядерну зброю, яку не вдалося закінчити у Райху. Загалом привезли близько трьохсот осіб, серед яких були науковці зі світовим ім'ям, як, до прикладу, нобелівський лауреат Густав Герц. Всі вони, бажаючи зберегти власне життя, активно увійшли у роботу над радянською бомбою. Ще одним колосальним досягненням Москви стало отримання детальних планів і розрахунків американського мангеттенського проєкту. Вони опинилися у Кремлі вже за лічені дні після завершення випробувань Триніті. Це стало можливим завдяки успішному вкоріненню в персонал американців прихованого радянського агента. Саме через ці фактори радянська ядерна програма набула стрімкого розвитку. Вже у грудні тисяча дев'ятсот сорок шостого року було збудовано перший реактор і атомний центр у секретному містечку Челябінськ-сорок. Окрім нього були зведені атомні об'єкти у Свердловській області, а також поселення Арзамас шістнадцять у Сарові Горьковської області. Саме там розпочалися розробки уранових і плутонієвих бомб зі всіма необхідними елементами.
Варто відзначити, що активну участь у будівництві всіх цих проєктів брали в'язні концтаборів системи ГУЛАГ, які використовувалися як дешева робоча сила. Вони працювали у жахливих нелюдських умовах, страждали від холоду, голоду і хвороб, що часто призводило до смерті. Особливо тяжкою була праця на уранових шахтах, де смерть через радіацію була майже гарантована. Саме такими жахливими методами із використанням чужих мізків ес ер ес ер таки зміг здобути свою бомбу. Наприкінці серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року вона була успішно випробувана на таємному полігоні у Семипалатинській області Казахстану. Але радянська влада пішла іще далі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році під керівництвом маршала Георгія Жукова ес ер ес ер провів перші військові навчання із використанням ядерної зброї. Тоді на Тоцькому полігоні в Оренбурзькій області ядерну боєголовку було підірвано у повітрі, а солдати на землі мали пробитися через її зону ураження. Наслідки були катастрофічними. Із сорока п'яти тисяч учасників більшість отримала смертельні дози опромінення, набувши інвалідність або загинувши за кілька років. Згодом, здійснюючи все нові і нові випробування, ес ер ес ер накопичив один із найбільших ядерних арсеналів у світі. Після розпаду імперії у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році частина цього арсеналу опинилася на території України, Білорусі та Казахстану. Ми отримали сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, близько п'яти тисяч ядерних боєзарядів і десятки стратегічних бомбардувальників. Це був третій за потужністю арсенал у світі після США та Росії. Але, як не прикро, українці фактично не мали над ним безпосереднього контролю. Механізм приведення цих засобів у дію знаходився у Москві, і ніхто не збирався його передавати. Окрім цього, Україна страждала від важкої економічної кризи, в умовах якої витрачати колосальні кошти на утримання цієї зброї було майже неможливо. До того ж, радикальний вплив на ситуацію мали США, які виступали категорично проти поширення ядерної зброї у світі. Білий дім вважав, що в руках пострадянських країн вона стане світовою загрозою, де в будь-який момент можуть спалахнути міжетнічні війни. Тому американці та росіяни почали активно домагатися позбавлення України, Білорусі та Казахстану їхніх арсеналів. Ми опинилися перед важким вибором – або зберігати зброю і опинитися в міжнародній ізоляції, або відмовитися від неї в обмін на політичне визнання і фінансову допомогу. Україна обрала другий шлях – відмовитися від всіх ракет, зарядів та літаків, віддавши їх росіянам. До речі, напишіть у коментарях, чи хотіли б ви відео про ядерний арсенал України, чому ми його втратили і чи можливо його хоч якось відновити у майбутньому. На жаль, як показав час, втрата атомної зброї зіграла проти нас злий жарт, а сам ядерний клуб не припинив свого розширення.
Друзі, базована історія існує лише завдяки вашій підтримці. Ми щиро вдячні кожному, хто стежить за нашим каналом та допомагає розвиватися. А якщо у вас буде можливість та бажання, ви також можете підтримати базовану історію на Патреоні чи Базі. Це відкриє вам доступ до сімнадцяти ексклюзивних випусків. Ви зможете швидше дивитися наші прем'єри, а також голосувати за теми майбутніх випусків. Особлива подяка тим, хто вже долучився. Ви допомагаєте нам створювати більше якісного контенту. Дякуємо, що ви з нами. Ядерні дослідження у Великій Британії розпочалися ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках і сягнули свого апогею під час Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році зусилля британських вчених-ядерників були об'єднані із американськими у рамках Мангеттенського проєкту. Спільна робота призвела до отримання тріумфальних результатів, але британці так і не отримали власної бомби. Це було із сумом прийняте у Лондоні і змусило його задуматися про власний статус і вплив у світі. Британці побоювалися опинитися на узбіччі нового світового порядку, а також усвідомлювали необхідність захищати велику колоніальну імперію, яка на той час іще існувала. Саме тому було ухвалене рішення відновити власну ядерну програму. Попри обмеженість ресурсів і фінансування, програма поступово досягла успіху. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році британці випробували свою першу бомбу на островах Монте-Белло поблизу Австралії і в подальшому продовжували розвивати цю справу. Маючи навчених фахівців та персонал, а також достатні ресурси, до тисяча дев'ятсот сімдесятих років Лондон почав володіти понад п'ятистами боєголовками. Після завершення Холодної війни цей арсенал значно скоротився, але й до сьогодні Велика Британія має чим себе захистити. Після Другої світової війни також відновила свою ядерну програму і Франція. Її політична еліта серйозно остерігалася нового посилення Німеччини, насамперед через її економічну міць. Розробку ядерної зброї було почато наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року і буквально за п'ять років обернулися повним успіхом. Активну підтримку програмі надавав генерал і герой війни Шарль де Голль, який невдовзі став президентом країни. Прихильник ідеї відновлення величі Франції та її самостійної ролі в Європі, він протиставляв французький ядерний проєкт як британському, так і американському впливу. Саме за його правління у тисяча дев'ятсот шістдесятому році Франція провела перше випробування власної атомної бомби. У подальшому країна створила ядерний арсенал чисельністю близько трьохсот боєголовок, які й досі служать основою національної оборони. Але наявність подібних засобів у руках авторитарних або тоталітарних держав постає не так захистом для них, як засобом тиску і шантажу всіх інших.
Китайська Народна Республіка та її керівництво почало задумуватися про створення власної ядерної зброї у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Китайський лідер Мао Цзедун і його оточення було вражене ходом радянських атомних навчань на Тоцькому полігоні, тому також бажало підвищити статус держави у світі. Цього ж року китайці звернулися до Москви із проханням поділитися технологіями і допомогти налагодити національну ядерну програму. Однак тодішнє керівництво ес ер ес ер на чолі із Нікітою Хрущовим не бажало розкривати своїх атомних секретів, побоюючись, що Китай зможе їх перевершити. Тому, щоб не посилювати свого конкурента за світову гегемонію, радянська влада почала запевнювати Пекін, що за потреби захистить його своєю зброєю. Але Мао Цзедун не зміг задовольнитися такою відповіддю, і вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Китай самостійно почав розробку ядерної бомби. Невдовзі Москва таки зголосилася розкрити Китаю свої ядерні секрети, але через ідеологічні розбіжності урядів згодом знову відмовилася. Та на той момент здобуття китайцями власної ядерної бомби вже було лише питанням часу. Над її виробництвом працювало сотні наукових і промислових установ, а також величезна кількість фахівців. Зрештою, їхня бомба побачила світ у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, успішно пройшовши випробування на полігоні Лобнор. Далі китайські вчені продовжували виготовляти нові бомби і навіть ділитися власними технологіями із близькими ідеологічними союзниками. Одним з них була ка ен де ер, її тоталітарний режим бажав і собі подібну зброю задля престижу і власної оборони. Робота над цим була почата ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, але тоді, окрім Китаю, корейцям допомагав ще ес ер ес ер. З його допомогою було зведено ядерний реактор у Йонбене, а також ядерний центр, де розпочалися досліди. Але згодом Китай перетворився на основного партнера ка ен де ер у цій сфері, а радянці зменшили свою участь через проблемні відносини із Пекіном. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках корейські фахівці отримали доступ до китайських полігонів і таємно вивчали ядерну програму та їхні технології. В глибокій секретності на території ка ен де ер було зведено цілу систему розробки власних боєголовок, але Пхеньян визнав наявність у себе зброї масового знищення лише у дві тисячі п'ятому році, продовжуючи вести випробування і погрожуючи цивілізованому світу війною. Окрім зазначених держав, варто відзначити, що ядерні арсенали мають такі ключові держави Азії, як Індія та Пакистан. До кінця Другої світової війни ці країни були єдиною британською колонією, але після перемоги змогли здобути власну незалежність. Ще з тих часів між ними тривають прикордонні конфлікти, пов'язані із змішаністю населення та урядовими претензіями.
Саме напруга у відносинах із Пакистаном спонукала індійців взятися за розробку ядерної зброї, яка фактично розпочалася ще раніше, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Важливе місце у цьому процесі зайняв розвиток цивільної ядерної сфери, а також допомога С Ш А, які вкладалися у розвиток атому в мирних цілях. Індійський ядерний проєкт був глибоко засекреченим, і у зв'язку із цим над ним працювала значно обмежена кількість людей. Але незважаючи на це, вони досягли успіху. І зрештою у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Індія випробувала свою першу бомбу на полігоні у Раджастані, ставши черговою ядерною державою. На цьому фоні уряд Пакистану прийняв рішення відповісти сусіду аналогічним чином. Він почувався надто вразливим щодо Індії. Тож у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році був даний старт власній ядерній програмі. Її здійснення супроводжувалося важкими економічними проблемами через міжнародну ізоляцію країни, але пакистанцям вдалося її пережити. Усі підготовчі роботи за прихованої участі французьких експертів були завершені успішно, тож у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року перші ядерні заряди Пакистану пройшли випробування. З цього моменту і ця не надто багата держава є членом ядерного клубу, що, однак, через проблеми з Індією створює загрози безпеки у регіоні. Слід також згадати Ізраїль, державу, яку часто вважають тіньовим членом Світового ядерного товариства. Ядерна програма цієї країни залишається суворо засекреченою, а її існування підтверджується лише непрямими свідченнями, зокрема діяльністю ядерного науково-дослідного центру в Дімоні, розташованому в пустелі Негев. Ядерні технології ізраїльтяни отримали від Франції, коли були партнером у її власних ядерних дослідженнях і випробуваннях тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Окрім цього, Ізраїль ще з часу здобуття своєї незалежності почав власні досліди, оскільки розумів, що завжди перебуватиме в оточенні ворожих держав. Таким чином, станом на сьогодні він може мати навіть до чотирьохсот боєголовок, у тому числі великої дальності. У таких умовах це є надзвичайно успішним досягненням. Саме так сьогодні виглядає світовий ядерний клуб, де вже перебувають сім держав. А ще потенційно можна рахувати Іран, який активно розробляє власну ядерну зброю. Кожна ядерна держава бажає за допомогою атомної зброї просувати свої інтереси. Але є і така, як путінська Росія, які діють шляхом шантажу та погроз масовим знищенням цивільного населення. Це ставить сучасний світ на межу глобальної катастрофи, ймовірність якої, очевидно, буде нависати над нами доти, доки не знайдеться дієва протидія руйнівникам миру. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео, ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!